День української писемності та мови в Україні вдруге відзначатимуть двадцять сьомого жовтня. Це пов'язано з переходом на новоюліанський календар. А ця дата визначена у день пам'яті преподобного Нестора Літописця. Для українців, особливо в останні роки, цей день – особливе свято. Сьогодні про українську мову та писемність говоримо з Світланою Бузько, доценткою кафедри української мови Криворізького педагогічного університету. Вітаю вас!
Слава Україні!
Героям слава! Всеукраїнський диктант національної єдності – щорічна традиція відзначення Дня української писемності та мови. Цьогоріч диктант українці писатимуть двадцять п'ятого жовтня. Якою буде акція цього року?
Наш університет, як завжди, долучатиметься до написання цього диктанту. Хоча, звісно, останнім часом в умовах повітряних тривог це буде важко зробити, але тим не менш ті викладачі, у яких в цей час будуть заняття, будуть писати разом зі студентами цей диктант. Останнім часом, особливо в умовах повномасштабної війни, подібні акції є надзвичайно важливими, оскільки вони допомагають українцям зрозуміти, що вони є частинкою великої непереможної української спільноти. І цей диктант більше не про грамотність, а саме про єдність, про згуртованість, аби ми всі розуміли, що саме в єдності і в згуртованості наша сила і наша непереможність.
Чи бувають для вас труднощі в написанні диктанту?
Звичайно, у мене, як і у всіх мовців, бувають певні труднощі, пов'язані з мовленнєвою практикою. І це абсолютно нормально, немає в цьому нічого страшного й ганебного, адже мова – це явище надзвичайно багатогранне. Мені згадуються слова професора Валентини Василівни Явір, яка повторювала нам, тодішнім студентам, що мова – це не таблиця Менделєєва, і її неможливо увібгати в якісь абсолютно чіткі і жорсткі рамки. Тому, звісно, труднощі, пов'язані з мовленнєвою практикою, трапляються у всіх мовців, і я не є винятком у цьому плані.
Чи можемо говорити, що за останні роки все більше українців хочуть і прагнуть вивчити свою рідну мову?
Так, останнім часом українська мова впевнено стає популярною, трендовою, і мені, як філологу, приємно спостерігати, що все більше і більше підлітків, студентів, молодих людей говорять українською мовою.
Очевидно, наступні покоління будуть не такі заангажовані і закомплексовані в мовному плані, як покоління пострадянське, для якого українська мова була вторинною стосовно російської. Але попри це все одно ж трапляються випадки, коли українці продовжують вперто обстоювати своє право говорити саме мовою російською. Нещодавно в моїй практиці трапився такий курйозний випадок. Студентка в груповому чаті, де викладачі та студенти обмінюються інформацією щодо навчального процесу, почала писати російською мовою. Я, звісно, зробила зауваження, що негоже під час повномасштабної російсько-української війни в груповому чаті писати мовою окупантів, на що мені була дана відповідь: а це моє право і моє лічне діло. І потім я, до речі, дізналася, що в будинок цієї студентки прилетіла російська ракета. Дівчина, на щастя, вижила, але залишилася без даху над головою. Ви знаєте, в таких випадках я згадую таке дуже жорстке, можна сказати, українське прислів'я про те, що у Бога немає відчуття справедливості, але в нього дуже жорстке почуття гумору. Адже, як відомо, в Маріуполі теж було дуже багато проросійського населення, дуже багато любителів російської мови, русского міра, і де зараз Маріуполь.
Який вплив, на вашу думку, зараз справляє війна на нашу мову?
Безперечно, мова як явище суспільне реагує на будь-які зміни, які відбуваються в суспільстві. Останнім часом у мові з'являється дуже багато нових слів. За свідченням деяких дослідників, чим кривавіший і жорстокіший період в розвитку суспільства, тим більше нових слів з'являється на цьому, в цей період. І останні роки не є винятком у цьому плані. Зараз з'являється дуже багато неологізмів. Дуже багато слів походить від назв сучасної, сучасного озброєння. Наприклад, такі слова, як джавелінити, стінгерити, енлоїти, байрактарити. Ці слова мають назву знищувати ворога за допомогою військової зброї. Багато неологізмів походить від назв українських населених пунктів, де відбувалися активні бойові дії. Наприклад, такі слова, як забучити, відірпенити, нагостомелити, відчорнобаїти.
І ці слова також мають значення давати відсіч ворогові. До речі, дуже багато нових слів мають подібні значення – знищувати ворога. Наприклад, такі слова, як закобзонити, іхтамнєтити, забаранити. Очевидно, це пов'язане із непереборним прагненням нашого народу все ж таки перемогти в цій війні і знищити це вселенське зло у вигляді Московської імперії. Деякі нові слова мають своєрідне іронічне, гумористичне забарвлення. Наприклад, «дебахнуло», так кажуть про тих людей, які виявляють надмірну цікавість під час повітряних тривог, наражаючи таким чином себе на небезпеку. Або таке слово, як «бо не втік». Так іронічно кажуть про тих, хто не встиг виїхати за межі України до повномасштабного вторгнення. Деякі нові слова походять від прізвищ публічних людей. Наприклад, такі дієслова, як «кімити», тобто зберігати спокій, оптимізм від прізвища голови Миколаївської обласної адміністрації Віталія Кіма, або «притулити» від прізвища відомого українського телеведучого і громадського діяча Сергія Притули. Притулити означає донатити, жертвувати на потреби української армії. До речі, донатити теж відносно нове слово. Багато слів утворено таким цікавим способом, як основоскладання, тобто поєднання в одному новотворі двох різних основ. Наприклад, останнім часом в інтернет-просторі популярними стали такі слова, як літакопад, тобто знищення ворожої авіації за допомогою сил нашої протиповітряної оборони, або русоріз, тобто еф пі ві-дрон задля знищення ворожої техніки і задля знешкодження наших ворогів. Крім цього, спостерігається такий процес, як поширення ненормативних елементів в сучасному інтернет-просторі, зокрема в медійних текстах. Дуже багато публічних людей, політичних оглядачів, блогерів, політиків, громадських діячів, журналістів в офіційному спілкуванні дозволяють собі вживати відверто ненормативну, нецензурну лексику. Звісно, ця лексика пов'язана насамперед із називанням наших ворогів. Як на мене, це свідчить про абсолютне несприйняття нашим суспільством сучасної злочинної геноцидної політики стосовно українського народу Московської імперії.
Дистанційка у школі і знання мови. Про що свідчать результати ен ем те цьогорічні?
На жаль, дистанційне навчання не сприяє покращенню грамотності наших учнів, адже для того, аби гарно вчитися в дистанційному форматі, потрібно бути дуже сумлінним, цілеспрямованим учнем. На жаль, не всі такі. Тому, за моїми особистими спостереженнями, на жаль, рівень грамотності сучасних школярів, ну, скажімо так, не покращується з роками.
Іспит на знання державної мови. На вашу думку, наскільки вони потрібні і наскільки ефективні?
Це абсолютно нормальна практика, яка є звичною для багатьох країн. Як на мене, то люди, які обіймають керівні посади, особливо в державних установах, мають володіти державною мовою на більш-менш пристойному рівні. І, власне, іспит на знання державної мови дозволяє виявити цей рівень.
Що б ви порадили тим людям, хто хоче вивчити нашу мову глибше?
Мені це питання часто задають, і я не втомлююсь повторювати, що найперший крок – це усвідомити, що російська мова, якою, на жаль, і досі послуговується більшість українців, це мова терористів, це мова військових злочинців, мова вбивць, які вдерлися на нашу землю з єдиною метою – знищити нашу націю. Ну а наступні поради абсолютно банальні. Найперше – це побільше читати українською мовою. До речі, нещодавно у нашому місті відкрилась чудова крамниця, яка має таку цікаву назву «Є». Я спочатку не могла зрозуміти, чому обрали таку дивну назву, і коли я потрапила в цю крамницю, то я зрозуміла, що чому саме така назва. Там є майже все. Література на будь-який смак. Ну і, звісно, не тільки читати, а слухати українські пісні, дивитися і слухати українськомовних блогерів і, звісно, намагатися переходити на українську в побутовому мовленні зі своїми рідними, близькими і намагатися думати українською мовою. Ось коли людина мислить українською мовою, тоді людина дійсно стає україномовною.
Дякую вам за такі поради, що завітали до нас. Вагома подія – диктант національної єдності вже завтра. Беремося за повторення правил, готуємося доєднатися до спільної акції всіх українців. Це була програма «десять хвилин». У студії працювала Юлія Вітряк. Побачимось.